Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Відео буде присвячено перлам. Перли – це завжди про жіночність, стиль та актуальність у будь-який час. Такі прикраси гарно підходять в якості подарунка на день народження, на закінчення школи або вишу та навіть на весілля. Перші в показі срібне кольє з натуральними культивованими перлами. Колір кремово-білий. Довжина кольє сорок три сантиметри плюс додатковий ланцюжок три з половиною сантиметри. Перлинки одинадцять на вісім міліметрів. Ось ця позаду перлинка буде шість на п'ять. Вага кольє п'ять цілих шість десятих грами. Перлинки зав'язані як на вузлик, дуже гарної якості перли, застібка карабін, ланцюжок доволі товстий, міцний. Вартість кольє дві тисячі сто гривень. Срібне кольє з натуральними чорними культивованими перлами. Довжина кольє сорок два сантиметри плюс додатковий ланцюжок чотири сантиметри. Вага шість цілих чотири десятих грами. Перлинки також одинадцять на вісім міліметрів. Так, ось тут є додаткова перлинка п'ять на чотири. Замість вузлика в цьому кольє такий затискач. Колір перлів просто неперевершений. Зазначений як чорні перли, але якщо ви бачите, як передає камера, то це, то це більше до такого шоколадного з рожевим та золотавим кольором. Гарні ідеальні перлинки. Також застібка карабін і доволі міцний ланцюжок.
Вартість кольє дві тисячі сто гривень. Срібне кольє з натуральною культивованою білою перлиною та кубічним цирконієм. Довжина сорок п'ять сантиметрів плюс додатковий ланцюжок три сантиметри. Вага кольє чотири грами. Перлинка доволі крупна, дванадцять на десять міліметрів, позаду перлинка шість на п'ять, кубічний цирконій два та один міліметр. І з зворотнього боку. Підвісочка сама двадцять чотири міліметри. Вартість кольє тисяча п'ятсот гривень. Срібне кольє з натуральною культивованою перлиною та кубічним цирконієм. Довжина сорок чотири сантиметри. Підвісна частина двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Перлинка одинадцять на десять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Ця перлинка має більш такий шоколадний колір, але є і, здається, такі рожеві нотки. Застібка карабін, позаду п'ять на шість перлинка і зворотнього боку. Вартість кольє тисяча п'ятсот гривень. Срібне кольє з натуральною культивованою перлиною. Розмір перлини дванадцять на десять, перлинка позаду шість на п'ять, довжина сорок один з половиною сантиметр, плюс додатковий ланцюжок три з половиною сантиметри. Тобто загальна довжина буде сорок п'ять сантиметрів. Підвісна частина тридцять два міліметри.
Перлинка доволі крупна, дуже гарної якості. Також на ось цій підвісній частині є невеличкий шматочок перламутру. І з зворотнього боку застібка карабін. Вартість кольє тисяча п'ятсот гривень. Стильне срібне кольє з натуральними культивованими перлами та кубічним цирконієм. Перлинки п'ять на шість міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Довжина кольє сорок два сантиметри плюс три сантиметри додатковий ланцюжок, тобто сорок п'ять сантиметрів. Вага чотири цілих три десятих грами. Підвісна частина тридцять чотири на десять міліметрів. Дуже стильна річ. І з зворотнього боку перлинка позаду, застібка карабін. Вартість кольє тисяча вісімсот гривень. Вишукане срібне кольє з натуральними культивованими перлами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні п'ятдесят на дванадцять міліметрів. Довжина сорок плюс п'ять сантиметрів, тобто сорок п'ять сантиметрів. Перлинки сім міліметрів. Кубічний цирконій два міліметри. Вага кольє вісім цілих шість десятих грами. Дуже оригінальна прикраса. І з зворотнього боку застібка карабін. Всі перлинки гарної якості. Вартість кольє дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!